Безпечне освітнє середовище. Будівництво укриття. Протягом військового стану кількість укриттів у закладах освіти зросла у дев'ять разів – з ста семи до дев'ятисот чотирьох укриття. У двадцять четвертому році відремонтовано двісті тридцять вісім укриттів закладів освіти. Громадами розроблені та внесені у ДРІМ проєктно-кошторисна документація на будівництво та капітальний ремонт тридцяти двох укриттів закладів освіти, тобто це така потреба зараз на двадцять п'ятий рік. Особливо гострою проблема є у містах Помічна та Знам'янка, і державою на двадцять п'ятий рік передбачена субвенція в обсязі шість і два мільярди гривень для закладів освіти України. Обсяг коштів для Кіровоградщини визначатиме спеціальна комісія Міністерства освіти і науки та залежатиме від якості підготовлених документів. Наступний напрямок – це завершення облаштування укриття в Кропивницькому професійному ліцеї, вартість дев'ять мільйонів гривень. На базі цього закладу функціонує також Кропивницьке вище професійне училище. сімсот учнів двох закладів отримують можливість повноцінного укриття, а відповідно і навчального процесу офлайн. Забезпечення сто відсотків закладів освітами, освіти джерелами а, автономного живлення. Протягом військового стану кількість генераторів у закладах освіти зросла з тридцяти восьми до вісімсот п'ятдесяти шести одиниць. Є додаткова потреба у забезпеченні ще двісті вісімнадцять генераторів. Спільно з громадами працюємо з міжнародними організаціями щодо покриття цієї потреби. Також ми продовжуємо реалізовувати проєкт «Офіцер Служби освітньої безпеки» у сімдесяти чотирьох закладах загальної середньої освіти. Планом проєкту передбачено у сто п'ятнадцяти школах. У двадцять четвертому році проєкт реалізовано у сорока одному закладі освіти і вперше в дванадцяти школах встановлені рамкові металодетектори. Реалізація експериментального проєкту Д С Н С щодо посилення безпеки освітнього середовища у закладах а, загальної та середньої освіти. У двадцять четвертому році на заходи безпеки у закладах освіти спрямовано понад десять мільйонів гривень. Створено двісті двадцять дев'ять класів безпеки. І новий проєкт передбачає забезпечення всіх складових безпеки, тобто охорона, відеоспостереження, наявність огорожі, металодетекторів, робота офіцера Служби освітньої безпеки і функціонування класу безпеки, забезпечення протипожежного захисту у повному обсязі. Планується охопити сто шкіл в області. Також державою передбачено на двадцять п'ятий рік субвенцію на протипожежний захист закладів освіти України в обсязі п'ятсот мільйонів гривень. Школи-учасники проєкту претендув-, будуть претендувати на її отримання. А також запланована реалізація проєкту ЮНІСЕФ допомоги школам України, а саме Міністерство освіти і науки України визначило дев'ять шкіл Кіровоградщини, які отримують майже триста тисяч гривень кожна на реалізацію заходів з енергозбереження та безпеки.
Далі поговоримо про доступну та якісну освіту. Дуже важливо підвищити якість освіти, і це задача як кожного окремо взятого вчителя, директора школи, так і керівників громад. Ми вперше в цьому році розпочали проведення олімпіад офлайн. Є гарно облаштоване укриття, яке може забезпечити якісний процес проведення олімпіади онлайн, і повністю вона відбувається в укритті. Саме обласний етап. У двадцять четвертому році область посіла третє місце в Україні за результатами Малої академії наук. сорок дев'ять переможців маємо на всю Україну. п'ятнадцять учнів стали стипендіатами президента України. І у двадцять п'ятому році буде продовжуватись робота з впровадження нових технологій навчання, робота з обдарованими дітьми, підвищення кваліфікації вчителів, забезпечення закладів сучасним обладнанням, зменшення кількості учнів, які а, досі навчаються за змішаною формою. Дуже важливо, щоб в невеличких громадах, а, де невелика кількість учнів в школі, а, сприяли підвищенню якості освіти, а, щоденному відвідуванню дітей школи, якщо тривоги, то продовження навчального процесу в укритті, так як зараз намагаються кожну хвилину перебування з дітьми вчителі використати на те, щоб надавати освіту, надавати нові знання і а, тренувати наших дітей, поліпшувати їх скіли в тих чи інших предметах. Тому дуже важлива особиста вмотивованість кожного вчителя на території. А далі важливим питанням є залучення В П О до навчання у закладах загальної середньої освіти дітей. У школах Кіровоградщини навчається понад чотири тисячі учнів В П О, але ще майже сім тисяч дітей В П О обирають дистанційну освіту у школах інших областей. Ми розуміємо, що дистанційна освіта не дає тієї соціалізації, яку дає а, очна школа, і, в принципі, і того а, рівня якості освіти, якщо, звичайно, діти не суперобдаровані самодисципліною і постійним контролем з боку батьків щодо домашнього завдання, щодо, щодо взагалі навчального процесу. Тому дуже важливо бачити цих дітей в наших школах, та адже у них буде можливість спілкуватись з однолітками, отримувати харчування, також долучатись до позашкілля. А це все працює над зміцненням нас як українців і формування тих дітей, які будуть визначати наше з вами майбутнє. Продовження реформи шкільного харчування також є стратегічним напрямком. І е, тут декілька компонентів, як і підготовка харчоблоків, так і можливість освоєння тих субвенцій на безкоштовне харчування, які є. А, трохи інформації щодо цього. У дві тисячі двадцять п'ятому році для шкіл України передбачено дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень на ремонт харчоблоків. Громади області розробили проєктно-кошторисну документацію та внесли до системи ДРІМ документи на ремонт п'ятнадцяти харчоблоків. Важливим є закінчення ремонту харчоблоку найбільшої школи області за кількістю дітей, це ліцей науковий міста Кропивницького, та інших харчоблоків шкіл, які розпочались в двадцять четвертому році. Обсяг коштів для Кіровоградщини визначатиметься комісією МОН та залежатиме від якості документів, підготовлених громадами. Громади постійно співпрацюють з Департаментом освіти і науки Кіровоградської обласної військової адміністрації щодо підготовки документів, щотижневі наради, щотижневі моніторинги, тому сподіваємося, що зможемо попрацювати з цією субвенцією і розпочати роботу по харчоблокам вже цією весною. Продовження безкоштовного харчування понад тридцять одна тисяча учнів перший-четвертий клас. Державою виділено субвенцію у обсязі вісімдесят вісім мільйонів гривень, це для всієї України. І з першого вересня двадцять п'ятого року урядом анонсовано безкоштовне харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів. Окрім того, що це можливість, це ще й виклик для наших харчоблоків, для працівників, які працюють на харчоблоках, тому директори шкіл мають забезпечити цей процес, щоб ми могли якісно прийняти субвенцію і охопити харчуванням відповідні категорії учнів. Далі ми продовжуємо реформувати нову українську школу у восьми, у восьмих класах. На придбання обладнання та підвищення кваліфікації вчителів область отримала субвенцію в обсязі шістдесят три і вісім мільйони гривень. А також ми почали реалізацію реформи профільної школи, тобто формування ліцеїв. Формування мережі вісімдесяти академічних ліцеїв у сорока дев'яти громадах області буде забезпечено заклади навчальними кабінетами, сучасними навчальними мультимедійними обладнаннями і підвищення кваліфікації вчителів. Від того, від кваліфікації вчителів залежить якість освіти і показники наших дітей. Реалізація пілотного проєкту профільної старшої школи на базі ліцею європейської освіти в місті Кропивницькому буде відбуватися. Тому будемо пілотувати в місті Кропивницькому і далі поширювати цю ініціативу на інші громади. Важливим завданням для освіти є підвищення рівня військово-патріотичної підготовки учнів, і так ми мали у двадцять четвертому році субвенцію на створення, на викладання предмету захист України у закладах освіти. Так у нас організовано робота п'ятдесяти одного осередку викладання захисту України, і у двадцять п'ятому році планується використання двадцяти трьох мільйонів гривень субвенцій на обладнання, макети, навчальну зброю, дрони, медичні засоби. В двадцять четвертому році сума становила тридцять вісім мільйонів гривень. Важливим щодо доступу, доступності освіти, важливим питанням є придбання шкільних автобусів. Адже оптимізуючи мережу, Також, збільшуючи навчальний контингент в тих чи інших школах, громади потребують шкільних автобусів для того, щоб діти вчасно доїжджали до школи і вчасно діставались додому, особливо там, де організовано навчання в дві зміни. У двадцять четвертому році придбано чотирнадцять шкільних автобусів. Додаткова потреба в автобусах складає п'ятдесят дві одиниці. В цьому році для Кіровоградщини попередньо передбачена субвенція у розмірі сімнадцять і сім мільйонів гривень. За умови співфінансування з громадами це дозволить придбати вісім автобусів, що забезпечить підвезення майже двохсот п'ятдесяти учнів. Автобуси будуть спеціальними та передбачатимуть місця для осіб з особливими потребами. Але важливо, щоб також громади працювали над тим, щоб або придбавати автобуси за власний бюджет, або шукати спонсорів серед міжнародних організацій, серед громад-партнерів з-за кордону, європейських громад-партнерів. Адже підвезення дітей дуже важливе і це забезпечує безперебійність освітнього процесу. Створення сучасного освітнього простору у закладах освіти також є одним із компонентів поліпшення якості і налаштування доступності освіти. Ставимо для себе такі задачі. Введення в експлуатацію новозбудованого дошкільного навчального закладу «Веселка» на сто двадцять місць у Голованівську, ремонт дитячого садочка «Калинонька» у Новомиргороді, капітальний ремонт мультипрофільного ліцею та ліцею номер сімнадцять місто Олександрія за програмою відновлення закладів України. Реконструкція позашкільного закладу Кіровоградський обласний центр дитячої та юнацької творчості, адже реконструкція не була завершена ще досі. Капітальний ремонт гуртожитків професійних ліцеїв, насамперед гуртожитку Кропивницького професійного ліцею, що дасть можливість дітям приїжджати з інших громад і вчитися в нашому професійному ліцеї. Покращення умов дітей з особливими освітніми потребами, інклюзія. З чим ми працюємо? Одним із напрямків є створення на базі Знам'янської спеціальної школи навчально-реабілітаційного центру, відкриття двох інклюзивно-ресурсних центрів у Новоархангельській та Онуфріївській територіальних громадах і розвиток інклюзивної форми навчання тисячі триста дітей з особливими потребами, особливими освітніми потребами, для яких з державного бюджету передбачено вісім цілих одна десята мільйона. А також важлива є підтримка наших педагогічних працівників, окрім тих надбавок, які визначаються безпосередньо громадами, управліннями освіти в громадах, урядом передбачена додаткова виплата вчителям з першого січня двадцять п'ятого року щомісячно тисяча гривень та з першого вересня двадцять п'ятого року дві тисячі гривень.
І третій напрямок, який ми озвучили з самого початку, це підготовка фахівців для регіонального ринку праці. Освіта є невід'ємним компонентом формування потенціалу, кадрового потенціалу області. І ми вже двадцять п'ятий рік, це буде третім роком нашого реалізації обласного проєкту «Хочу тут вчитись», де ми намагаємось мотивувати дітей залишатися вчитись в нашій області і потім налагоджуємо взаємодію з освітніми закладами та потенційними роботодавцями для тих учнів та студентів, які випускаються з закладів освіти. Отже, продовжуємо наш обласний проєкт «Хочу тут вчитись». Наступним напрямком є створення навчально-практичних центрів у закладах професійної, технічної та фахової передвищої освіти. Так, в області на базі П Т У зараз діє десять навчально-практичних центрів. У двадцять четвертому році створили центри кравців та кухарів у профтехучилищах міста Кропивницького. І у двадцять п'ятому році планується створити центри машинобудування, електротехнічних робіт та зварників. Відповідні заявки готуються і закладами на розгляд комісії МОН, тобто це також буде субвенція. Дана державна субвенція передбачена в Україні в обсязі п'ятсот сорок мільйонів гривень. Обсяг для Кіровоградщини буде визначатись комісією та залежатиме від якості документів, які будуть подавати наші заклади профтехосвіти. Наступним напрямком є збільшення кількості учнів, які навчаються за дуальною формою освіти у закладах професійної та профтехосвіти. Зараз за даною формою навчається майже п'ятсот учнів. Планується залучити нові підприємства та організації для надання виробничої бази для дуальної освіти. Дуже важлива постійна співпраця закладів освіти та потенційних роботодавців. Також планується створення кулінарного хабу на базі закладу профтехосвіти. Створення кулінарного хабу дозволить щороку підвищувати кваліфікацію майже тисячі триста кухарів шкіл та садочків області і навчати новим підходам до організації харчування, розробки та реалізації нових меню. Тому що ми маємо можливості у вигляді субвенції, і для того, щоб якісно працювати з шкільним меню, то дійсно треба мати відповідну кваліфікацію, щоб якісно працювати з тим, з тим майном, з тим облаштуванням, яке йде в сучасних кухнях, також треба мати відповідні знання та навички. І ще одним напрямком є створення кваліфікаційного центру на базі Ельворті. Вперше планується створити кваліфікаційний центр в області, що дозволить отримувати документ про освіту за наявності знань та умінь без обов'язкового навчання в П Т У. Сподіваємось, нам вдасться реалізувати цей проєкт спільно з командою Ельворті.